Вітаю! Наше завдання – записати наступні два дроби у вигляді дробів з найменшим спільним знаменником – 2 восьмих і 5 шостих. Ключове слово тут найменший спільний знаменник. Що таке найменший спільний знаменник? Найменший спільний знаменник – це найменше спільне кратне знаменників заданих дробів. А навіщо нам взагалі його знаходити? Якщо ми з'ясуємо, чому дорівнює спільний знаменник цих двох дробів, тоді ми можемо їх додати. І темою наступного уроку там саме і буде додавання дробів. Але спочатку давайте знайдемо найменше спільне кратне. Давайте я запишу повністю найменше спільне кратне. Отже, найменший спільний знаменник двох дробів – це те саме, що й найменше спільне кратне. НСК. Ось цих двох знаменників, тобто найменше спільне кратне чисел 8 та 6. Знайти найменше спільне кратне можна двома способами. Ви можете взяти кратні одного числа, потім кратні другого числа і визначити, яке кратне буде спільним і найменшим. Спочатку розглянемо цей спосіб. Давайте запишемо кратні числа 6. Це 6, 12, 18, 24, 30. Ну і ми можемо продовжити цей список, якщо тут не буде числа, яке буде ділитися як на 6, так і на 8, тоді ми продовжимо цей список. Тепер запишемо кратні 8. 8, 16, 24, 30, 32. І ми можемо продовжити, проте у цьому немає необхідності. Як бачите, в нас вже є спільне кратне – 24. І це буде найменше спільне кратне, оскільки є ще спільні кратні там 48, 72 та багато інших, але найменшим спільним кратним 8 та 6 буде число 24. Ви ж бачите, що воно перше і менше за нього немає. Але найменше спільне кратне також можна знайти й іншим способом. Ми можемо розкласти числа 6 та 8 на множники. Множниками числа 6 будуть 2 і 3. 2 помножити на 3 – це 6. Отже, найменше спільне кратне має містити у собі щонайменше одну двійку та одну трійку, щоб бути кратним 6, тобто ділитися на 6. Тепер розберемося з множниками числа 8. Множники 8 – це 2 та 4. І 4 ми можемо ще розкласти на 2 і 2. А отже, щоб число було кратне 8, воно має містити щонайменше 3 двійки. Таким чином, щоб число ділилося на 6, воно повинно мати в собі добуток 2 і 3. А щоб число ділилося на 8, воно повинно мати в собі щонайменше 3 двійки. Одна двійка у нас вже є, отже, нам потрібно дописати ще 2 двійки.
Ось ця частина показує, що число ділиться на 8, а ось ця частина показує, що число ділиться на 6. Якщо ми 2 помножимо на 2 помножимо на 2 і помножимо на 3, то в добутку отримаємо 24. Таким чином, найменше спільне кратне, а отже і найменший спільний знаменник дорівнює 24. І тепер нам залишилося записати ці два дроби зі знаменником 24. Почнемо з дробу 2 восьмих. Мені потрібно записати його як щось поділити на 24. Щоб із знаменника 8 отримати знаменник 24, ми повинні помножити 8 на 3, бо 8 на 3 – це 24. Щоб не змінити значення дробу, нам потрібно і чисельник помножити на 3. Давайте помножимо і чисельник на 3. 2 помножити на 3 – це 6. Отже, 2 восьмих – це те саме, що і 6 двадцять четвертих. Іншими словами, якщо ми 2 восьмих помножимо на 3 третіх, ми отримаємо 6 двадцять четвертих. Цей дріб і цей рівнозначні, оскільки 3 третіх – це ніщо інше, як одиниця. Отже, 2 восьмих дорівнює 6 двадцять четвертим. Тепер переходимо до дробу 5 шостих. 5 шостих – це щось поділене на 24. Щоб знаменник 6 перетворити на знаменник 24, ми повинні 6 помножити на 4. І якщо ми не хочемо змінити значення дробу, нам потрібно помножити і чисельник, і знаменник на одне й те саме число. Знаменник ми вже помножили на 4. Тепер давайте помножимо на 4 і чисельник. 5 помножити на 4 – це 20. Отже, 5 шостих – це те саме, що й 20 двадцять четвертих. Ось ми і виконали завдання. Ми записали 2 восьмих як 6 двадцять четвертих, а 5 шостих як 20 двадцять четвертих. І якби нам потрібно було додати ці два дроби, ми б просто додали 6 двадцять четвертих і 20 двадцять четвертих. Проте це ми залишимо на потім. А наразі все і до зустрічі на наступному уроці.